Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні ви вже могли здогадатися за обкладинкою відео і за назвою самого ролику, але сьогодні ми будемо говорити про справді чудову книжку. Так, це буде огляд дитячої літератури, дитячо-підліткової, я б сказала, і я е, попрошу одразу залишитися на цьому каналі е, батьків дівчаток, бабусь, дідусів дівчаток, тобто всіх, хто е, займається вихованням дівчат, або взагалі має внутрішню маленьку дівчинку-дитину і хоче з, е, зробити їй величезну радість у своєму житті. Тому що я сама, коли проглядала цю книжку, то я двічі мало не розплакалась. Я двічі брала цю книжку в руки, і я двічі мало не розплакалась. Тому, яким буде це відео, я не знаю, але побачимо. Отже, сьогодні ми говоримо про код впевненості для дівчаток. Його написали Кеті Кей і Клер Шипмен, і це досвід реальних дівчат, які дали волю впевненості та зробили щось дивовижне. А перед тим перейти до огляду цієї книжки і ще цікавих матеріалів, я вам пропоную підписатися, поширити це відео, поставити вподобайку і, звісно, прокоментувати. По-перше, якщо ви дівчата, то що вам вливали в дитинстві, якими вам казали бути і як бути правильною леді. І друге, просто можете написати про стереотипи, від яких ви страждаєте. І чоловіки, і жінки, я впевнена, їх безліч. І зараз про стереотипи ми трошечки поговоримо, але е, маю зазначити одразу, що є чудове відео на Палає, де розбирають шалено дві круті дівчини Яна Брензе і Емма Антонюк, і вони розбирають якраз мультфільми, книжки, фільми, які впливали на дівчаток, робили їм певні моделі. З казками я вже трошки не згодна, тому що так, діснеївські мультфільми трошечки лажові, але при цьому оригінальні казки, в них є чому повчитися. Огляд є ось тут, наприклад, Попелюшка, тут, там, десь. От, а щодо іншого, вони дуже круто і фахово розбирають цю всю літературу і те, що нам вкидалося в голову, просто бо вкидалося. І друге відео, яке вам теж дуже сильно рекомендую, це з каналу «Смішно не буде», де Настя розбирає якраз ту саму книжку, яка була в мене в дитинстві «Дівчинка на всі сто», і про яку я зараз теж трошечки поговорю. Тому що я згадала свої такі е, перші спогади, е, коли я читала цю книжку, і мені стало цікаво, що ж там було. Вона зараз в іншій квартирі, тому, на жаль, я не можу так детально її розглянути, як книжку, про яку ми будемо говорити, «Код упевненості для дівчат», але трошечки хотіла б згадати, тому що в цій книжці були корисні поради, справді. Було про здоров'я, якісь доглядові штуки, про прибирання, про якісь ще моменти, але воно все справді було дуже стереотипно, по-перше, а по-друге, це... Е, Воно все так подавалося, як щось, ну, таке проміжне, не дуже важливе, і ти одразу хочеться тобі перегорнути на той самий розділ, е, наприклад, тілі-тілі тісто, а як же там хлопчики, а які ж вони і так далі. І тому Ну, ось така книжка. Тому у мене про неї враження реально тільки якісь гороскопи і як приваблювати хлопців, які дівчата подобаються хлопцям. А найперше ми розуміємо з психології, що варто подобатися самому собі. Отже, якщо пройти взагалі по змісту цієї дівчинки на всі сто, то спочатку нам показують розділ «Мистецтво бути здоровою». І коли нам починається цей розділ, то у нас з'являється ось така обкладинка. І я не впевнена, що цей параметр про здоров'я, коли ми вибираємо їсти чи не їсти нам тістечко, і з такої психологічної точки зору, ви, наприклад, подолали розлад харчової поведінки, коли ви їсте все і не думаєте про їжу. Тобто ви можете дозволити собі будь-яку їжу, і їжа не є тим тригером, який от ви, у вас, ви зриваєтесь і маніакально дуже хочете багато з'їсти, або взагалі там відмовляєтесь від їжі. Тобто це не та сфера, яку ви маєте спеціально якось налаштовувати, контролювати. Ну, тобто так, звісно, коли ми лікуємо, або коли ми е, там на консультаціях, або що ще, ми можемо торкатися цього. Але в ідеалі це має бути дуже природня <laughs> сфера, тобто не треба стояти на вагах з тортиком і думати, чи не погладшую я на ці двісті грамів. От. Далі, звісно, у нас є розділ «Магія краси». Це обов'язковий атрибут е, таких дівчачих книжечок. Е, і далі у нас велика перерва, тут про різні ігри, соціалізація, тобто такий начебто е, зрозумілий розділ для всіх дівчат. Далі азбука спілкування. І нам тут трохи розказується і про гумор, і про те, як взаємодіяти з родиною, і як взаємодіяти, шукати собі друзів. І, ну, тобто, всього трошечки потроху, і трохи про те, як бісять батьки, або чому вони бісять, і так далі. Далі у нас, звісно, йде розділ, в якому нам розповідається про стосунки і про те, як сподобатися хлопцю. Тобто, які дівчата подобаються, як вдягатися і так далі, типу макіяж і всі діла. Хоча нам це те саме розказувало і в розділі про красу. Далі про свята, такий банальний розділ, гарні манери, звісно, це обов'язковий розділ. Домашня академія, тут у нас про е, те, як робити якісь домашні роботи і як доглядати за собою. І е, у нас є тут окремий розділ як скарбничка, е, от, і є окрема частинка з рецептами. От, е, тобто скарбничка – це про те, як заробляти гроші, але тут менше сторінки. Про першу роботу у нас дві сторінки, з рецептами в нас тринадцять сторінок. Про прибирання в нас теж дві сторінки, і догляд за взуттям і одягом в нас п'ять сторінок. Так, п'ять сторінок. Тобто про роботу нам трошечки якось то поменше розказують. Е, і далі у нас «Хто в домі господар». Е, в общем, це розділ про домашніх тваринок, як піклуватися про інших людей. І тут якраз таке у дівчат ну, доволі великий фокус на піклуванні. Він є і в азбуці спілкування, і він є тут так само в домашніх тваринках. Непоганий розділ про е, Про загадки в собі самі, тобто про любов до себе, про такі різні штуки. Але далі у нас вже є гороскопи, ворожіння, значення імені, темперамент і так далі. І небезпека поряд, тобто нам розповідають про різні небезпеки, які можуть нас стосуватися. В цілому, ну, так, на трієчку <laughs> з п'яти, можливо. Тобто є щось корисне і є багато всього такого, те, що хочеться звідти трошечки прибрати. І, знаєте, я подумала, що було б непогано подивитися, а що пропонують хлопцям, що пропонують хлопцям на всі сто. Тому що такі книжки теж були. Я не знаю, чи купували їх хлопцям, чи їм було достатньо якихось, ну, своїх забавок і так далі. Ось, але, ну, мені було цікаво, що ж пропонується хлопцям. Так, спочатку у хлопчиків є такий так само розділ, аналогічний, як у дівчат, у здоровому тілі здоровий дух, тобто про різні їхні особливості тіла, як особиста гігієна, як це все розвивається, все, ну, нормально, звичайно. Далі йде спортивний азарт. Їм розповідають про різні ігри і різні захоплення, які е, можуть бути. Нагадую, у дівчат не було про спорт. Дівчатам спорт не потрібен, у дівчат є краса. Краса, макіяжі, догляд за собою, спорт. М-м-м. Типу, спортивне змагання, фу, на що воно тобі треба? Ти, ну, ти пацанка чи що таке? Далі твої захоплення. У дівчат теж не було своїх захоплень. У них не було про ролики, не було е, про курс молодого бійця, завзятий туризм, е, і е, про полювання, про рухливі ігри. Тобто там були певні якісь ігри, але типу як шкільна перерва. Тобто пограти на шкільній перерві, що дівчата можуть зробити. А про такі речі у, у дівчат не було зазначено теж. Далі вуса лапу хвіст, тобто просто про догляд за домашніми тваринами так само е, це було. Звісно, знову про свята це було. Далі пізнай самого себе, там сором'язливість, твоє ім'я і так далі, це теж було. Е, людина людині друг, і тут е, є цікава річ, чоловіча дружба, батьківські збори, новий батько, старші та молодші, стосунки у школі, азбука спілкування. І тут мені здається, що, тобто треба взяти книжки вже порівнювати самі в це розділи перечитувати, але мені здається, що у дівчат був більше акцент на як потурбуватися про когось, а у, ну, і тобто там не було про жіночу дружбу, там було про дитячу дружбу. А тут у нас є окремий підрозділ, така чоловіча дружба, як бути класними друзями і так далі. Далі таємниці інопланетних істот. Хто? Хто ці інопланетні істоти? Я не знаю. А, в общем, хлопчики праворуч, дівчата ліворуч, пожежа серця. Які хлопці подобаються дівчатам? Ті, які подобаються собі. Тобто є якісь знову корисні моменти, і є знову якась лажа про те, що е, у нас таке гендерно зумовлене виховання. Е, і що дівчата, і хлопці, і тут якби нам вся книжка намагається впихнути, що дівчата і хлопці капець різні. Вони інопланетяни, вони з Марса, вони з Венери. Далі у нас джентльменський набір, і він, до речі, такий, мені здається, більше, ніж у дівчат. Далі сам удома. Я не розумію, що за розділи «Скатертина самобранка», Але таке враження, що якщо це про заробіток, то тут у хлопчиків про заробіток набагато більше. Якщо це про догляд за домом і так далі, то це те саме. Далі небезпека поруч теж було, і школа, школа безпеки. Дівчатам не треба знати, як надавати допомогу, якщо хтось тоне. Дівчатам м- не треба знати про маленькі неприємності на вулиці і маленькі неприємності вдома. І дівчатам не треба знати, як надавати першу допомогу при ураженні електричним струмом. Напевно, у дівчат такого ніколи не станеться. Або вони живуть в одній кімнаті, де вони не можуть зазнати ніяких уражень, і інші люди довкола дівчат, вони теж не зазнають вражень, бо дівчата, у них є оця магія краси, і вони якось захищають інших від цього. Отже, якщо порівняти те, що нам розповідають ці дві книжки, я веду до того, що е, оце е, те, що нам розповідають, що дівчата і хлопці, вони такі різні, чоловіки і жінки, в них різні захоплення і так далі. І суть в тому, що нам не подають одну спільну книжку, в якій є і про красу, і про спорт, і про що, і про різні речі, і про школу безпеки, яка теж важлива. Нам не подають спільну книжку, в якій кожна дівчинка і кожен хлопчик може обрати, там, я хочу ось це читати, я хочу ось це читати. Дівчатам дають про красу, хлопчикам дають спорт, хлопчикам дають про безпеку, і обом дають, як сподобатися оцій інопланетній статі, яка любить красу і яка любить е, спорт і різні активності. Тобто, якщо е, говорити по-людськи, то нам одразу пропонують готову модель поведінки, що отак правильно, ти маєш отак робити, а потім уже коли ти так робиш, тобі говорять, ну, бачиш, от ти такий народився, а от вона або він народився інакше. І е, тут мене це дуже дратує, і мене дуже м, вимахувало завжди, е, що я, наприклад, не могла вписатися повністю.
Еще раз.
У мене часто були періоди, з самого дитинства на початку я грала з хлопцями в футбол. Всі дівчата, мені здається, в класі першому, другому грали з хлопцями в футбол. І е, потім ця тенденція згасла, тобто я вже не грала з хлопцями в футбол, мені вже було ніяково, я одягала спіднички, вони штани, ну, звісно, я не буду з ними ганяти в футбол. І далі потім, коли вже я була в старшій школі, я перевелась там в іншу школу. І в цій іншій школі мене взагалі до абсурду здивувало, що я, яка займалася в школі певними, ну, видами мистецтва, наприклад, фехтуванням, потім я, ну, це була не секція волейболу, але просто я любила грати в волейбол, і потім, коли ми починали дівчат заохочувати інших грати у волейбол, то більшість, відсотків вісімдесят з однокласниць відмовлялися, тому що в них нігті, тому що, о боже, минулого року одна дівчинка собі там щось з пальцем зробила через цей волейбол. Я думаю, ну капець, ну come on, типу, ви що, не будете грати у волейбол? Як ви можете не грати у волейбол?
І я не вірю, що ці всі вісімдесят відсотків абсолютно не здібні до спорту, тобто і до різних активностей. Просто е, іде певне таке як соціальне блокування, те, що дівчата праворуч, хлопчики ліворуч або навпаки, і як оце соціальне розділення. І саме тому мені дуже важливо поговорити про ось цю книжку «Код упевненості для дівчат». Це просто, я вже сказала, що я майже плакала. Я можу сказати, що деякі поради з цієї книжки я б сама застосовувала. Там психологічно розбираються упередження і такі негативні переконання, що я не впораюсь, я не зможу, в мене не вийде, там заберіть мене з цієї планети, заберіть мене зі сцени, поставте мене в куточок, я нічого не буду робити, бо страшно. Сама книжка розрахована на те, щоб дівчатка були більш впевненими і могли робити те, що вони природньо хочуть робити. Якщо ти хочеш лазити по деревам, то лазь по деревам. Якщо ти хочеш виступати на сцені, виступай і так далі. Отже, якщо говорити про зміст, то по змісту у нас спочатку йде частина перша «Ключ до впевненості». Гвинтики та гаєчки впевненості, ризикована справа, епічне падіння і стати культурним критиком. І мені дуже сподобалося, що в цьому розділі «Стати культурним критиком» дівчат вчать помічати і усвідомлювати. Тобто дівчатам говорять, що ти можеш у світі побачити багато різних моментів, які тобі будуть не подобатися. Але тобі важливо, і для тебе важлива функція, щоб ти їх помічала. Що якщо, наприклад, тобі забороняють робити те саме, що хлопчикам, з причини того, що ти дівчинка, то це не тому, що ти дівчинка, а тому, що світ збудований певним чином. І якщо тобі забороняють там бігати, ганяти на перерві, а хлопчикам це можна, то тобі це теж це можна. Тобто або у вас є суворі правила для всіх дітей, і то така школа <laughs> напівв'язниця, або просто всі діти можуть займатися одним і тим самим. І тут між ними не має бути такої певної різниці. Ось далі друга частина – це упевненість усередині та зовні, ви та ваш мозок, тобто як в мозку у нас працюють оці всі там гормони винагороди, дофамін, інші речі. Далі надійна дружба, чого не було в книжці про дівчинка на всі сто, але було в хлопчик на всі сто. І далі путівник для впевнених дівчат у користуванні гаджетами. І третій розділ – це вже е, упевненість в собі, особистість. Дуже важливий момент про виженіть копняками звичку до перфекціонізму. Ви не можете бути ідеальними, ви не можете встигнути все і зробити все правильно, щоб вас всі любили і всі обожнювали. Це просто, ну, неможливо зробити. Або це можливо зробити, але тоді ви втратите себе, ви втратите свою унікальність, свою особистість, і все одно ви заженете себе в точку, де ви вже вигорите і не зможете отримати задоволення від того, що ви маєте. І також тут про бути справжньою, перетворюючись на дівчину дію. Тобто дівчина дія – це та, яка менше обдумує, що їй зробити, як їй бути правильною, як їй ну, так, сподобатися іншим, і просто робить. Там захотіла, зайнялася спортом, захотіла, пішла гуляти. Тобто робить такі активні дії і створіть власний код упевненості. Тобто нам пропонують спочатку багато різних складових, а тоді ми самі створюємо цей код. Далі слова подяки, джерела, джерела, до речі.
Заразом у прикінцевих джерелах і примітках у нас тут є десять сторінок. Тому я вважаю, що цілком пруфнута книжка навіть з наукової якоїсь точки зору. І далі, коли ми почнемо читати, то у нас вона дуже цікаву структуру має. По-перше, нам дають певні комікси, якісь такі типу ситуації, в які ми можемо поринути. Далі ця книжка дуже така, вона чорно-біла, але вона барвиста в тому плані, що дуже багато різних штук. І ось у нас є, що на вас чекає в цьо-, на цьому шляху коду впевненості. По-перше, дівчинка діє. Реальні дівчата, які дали волю власній впевненості та зробили щось дивовижне. Тобто нам дають кейси різних дівчат, різні ситуації і різні е, речі. Далі упевненість зблизька. Правдиві розповіді дівчат, які самі проходять неприємний страшний процес розвитку впевненості. Їхні імена змінено. Тобто у нас є історії такого успіху, тобто тих, хто вже зверху, і тих, хто в процесі, з ким я можу ідентифікуватися і з ким я можу бути на цьому шляху. Далі є вправи для впевненості, реальні вправи, які можна робити, які допомагають, як оця реструктуризація думок. Далі є опитування. Наприклад, моє улюблене, з якого я випадково відкрила цю книжку, і я просто зрозуміла, що я повинна подарувати її своїм сестрам, і що це буде найкращий подарунок, який я можу їм зробити в своєму житті. Це просто шедевр. Як дівчисько. Мабуть, вам доводилося чути таке. Не будь як дівчисько, не кидай як дівчисько, граєш як дівчисько, не riдай як дівчисько, пищиш як дівчисько, бігаєш як дівчисько. Опитування. Коли люди використовують порівняння як дівчисько, то це а. Щось розумне, щоб підкреслити і показати всім, які дівчата дужі й усемогутні. Б. Щось образливе, що означає ніби робити так, як дівчинка, це робити аби як. Відповідь. Розсекретьмо все. Гадаємо, ви знаєте, яка відповідь правильна. Дівчата сильні й усемогутні в усьому, як хлопці, а часом і більше. Проте існують старомодні стереотипи про те, що дівчата кволіші, дурніші чи менш амбітні. Останніми роками люди, щоправда, почали звертати увагу на такі слова і вирішили, що час якось цьому зарадити. Вони взяли, е, взяли вислів і надали йому нового значення. Перейдіть за хештегом LikeGirl і побачите, що він означає тепер. Озирніться і зауважте, як по-іншому ставляться до жінок і дівчат. Ніхто не може визначити, визначати, ким вам бути, тільки за тим, яке тіло вам дісталося. І це чудово, що е, є книжка, книжка, яка справді висвітлює це для маленьких дівчат. На заміну тим, які нам говорять, що ну от, ти народилась, така у тебе генетика, будь дівчинкою, будь роби як дівчинка. Ось, і далі у нас є головоломки з упевненості, розлогі заморочливі запитання, за які маєте взятися, щоб збагнути, що, що відповідь не завжди очевидні. І нам, наприклад, дають якісь кейси про якихось дівчаток і різні ситуації, в яких вони опиняються, і як вони можуть спробувати вирішити цю головоломку, з, проявити свою впевненість, або як їм взагалі краще проявитися в цій ситуації.
І далі цитати на швидкоруч. Цитати від реальних дівчат, які змусять вас замислитися, подивитися чи просто всміхнутися. От, і тепер ваша черга. Те, на що ми прагнемо звернути вашу увагу. Взагалі, я була б дуже задоволена, якби подібна книжка аналогу цього «Хлопці на всі сто» вийшла і для хлопчиків про їхню впевненість, про те, що е, ні означає ні, про те, що немає цієї двозначності, про те, що якщо їм відмовили, це не кінець світу, і що вони можуть бути самодостатніми, якщо вони не подобаються дівчатам зараз, або просто не подобаються, або немає в їхньому оточенні дівчинки, яка, яка їм подобається, або і так далі. Або навпаки, їм, якщо їм подобаються хлопчики, то це ж теж нормально, звісно. І, наприклад, тут є класні поради десять найкращих способів виправити невдалі вчинки. І це одна з частин, яка є в цій книжці про те, що наші невдачі – це такий як трамплін до розвитку. Наприклад, тут будьте для себе найкращим другом. Ви маєте нагадувати собі, що люди помиляються, і допомагати собі подолати цю помилку і ставитися до себе просто, ну, як, якби ви поставилися до свого найкращого друга, який помилився. Далі змініть канал, тобто спробуйте відволіктися на якісь інші дії, погляньте в перспективі. Це справді такий психологічний прийом, коли стається якась невдача, то можна поглянути на неї через там п'ять-десять років, чи буде це взагалі важити для вас. Далі попросіть про допомогу. Це банально, просто і геніально, тому що дуже часто ми забуваємо, що ми взагалі можемо це зробити. Далі зважайте на світогляд, тобто намагайтеся думати затримка, а не невдача стосовно того, що трапилось, розглядаючи затримку як щось тимчасове, а не постійне. Тобто, якщо ви спробували і у вас не вийшло, це не означає, що ви не можете спробувати знову. Покладайтеся на рольові моделі. Тобто, і тут якраз дуже класно, якщо в кіно і в різних інших сюжетах є репрезентація жінок. Коли дівчата можуть бути і домогосподинями, і можуть бути мамами, і можуть бути бізнес-вумен, і воїтельками, і так далі. І тоді їм є взагалі на кого на ці рольові моделі спиратися. Далі розмірковуйте крок за кроком, тобто будуйте плани, і чим детальнішим буде ваш план, тим менше вірогідність, що він провалиться. Повторюйте, повторюйте, повторюйте. Тобто практикуйтеся в тому, чого ви хочете досягти успіху. Невдача – це просто те, що сталося з вами разово. І спробуйте ще раз, знову невдача, спробуйте ще раз. Повторюйте, вдосконалюйтесь. Пірнайте знову, щойно будете готові, обтрусіться і гляньте свої невдачі просто у вічі. І далі перелік – це може бути куди гіршим. Надзвичайно вагома річ. Ми в психології це застосовуємо часто, коли е, працюємо з тривогою або е, там, панічними атаками, то тоді це один з методів, коли ми намагаємося розкрутити оцю, тобто натягнути оцю сову на глобус, зробити з мухи слона і зробити ось цю проблему якомога більшою. Тобто, а що може бути ще страшніше, а ще страшніше, і ще страшніше. Це як в Гаррі Поттері, там треба було свій страх уявити смішним, щоб він розпався, це сміх допомагає, але уявити, що могло бути щось гірше сталося, і ось воно не сталося, то це теж непоганий варіант. І саме тому ось ця книжка «Код упевненості» для дівчат Кеті Кей та Клер Шипман Я абсолютно переконана, що її варто придбати всім батькам дівчаток, родичам дівчатам, тобто подарувати всім дівчаток. Моїм сестрам зараз вісім і дев'ять років, рідна двоюрідна, і найменше їй три роки, але вона доросте до цієї книжки. Тобто, в принципі, для такого віку, я думаю, ця книжка вже підходить. Ну, можливо, вона їм трошки на виріст. Дівчатам, не знаю, там старше шістнадцяти, я не впевнена, чи їм буде це цікаво, але з іншого боку, мені було це цікаво. Тому ви можете просто навіть придбати цю книжку для себе, для своєї впевненості і е, подивитися, які поради ви реально зможете застосувати в житті навіть своєму дорослому, е, якщо у вас є такі певні речі. І ще одна книжка про е, такий фемінізм уже для дорослих, для дівчат, для дорослих дівчат, про те, як бути впевненими в собі, ось дивіться в цьому відео. І я сподіваюся, що і чоловіки, і жінки ми зможемо побудувати таке суперове суспільство, де ми будемо рівними в своїх правах і можливостях, і де у нас будуть рівні можливості для такого розвитку, становлення і так далі. І саме тому такі книжки дуже важливі, і дуже важливо не забувати про репрезентацію п'ятдесяти або п'ятдесяти одного відсотка населення всієї планети. Тож несемося!